Світлана Андрющенко, психологиня, викладачка англійської мови, тайм-менеджменту та психології у Вінницькому соціально-економічному інституті та Вінницькому коледжі університету Україна. Одружена, захоплюється музикою та вокалом, любить піші прогулянки. Життєве кредо: ми не можемо контролювати все, але можемо обирати, як мислити і як діяти.
Ну і саме з вами, Світлано, будемо сьогодні говорити про міфи, розвінчувати їх чи не розвінчувати, про критичне мислення і про ще інше мислення, яке є, ви нам про це теж розкажете. Давайте про міф почнемо. Кажуть, що да, про сучасні якісь міфи, да, які допомагають людям, можливо, пояснювати, як влаштований світ, ну, або про те, про що ви нам хочете розказати.
Про сучасні міфи. Про сучасні.
Власне, дякую за запрошення.
Та, будь ласка.
І насправді дійсно тема не те, що одна із моїх таких досить улюблених, адже це те, про що я постійно спілкуюся зі своїми студентами найбільше, коли мені хочеться донести їм якраз таки про наявність ось цих сучасних міфів.
Мгм. Мгм.
Все ж багато ви вже сказали на початку про те, що, власне, звідки міфи в наші з'явилися, і ми всі любили читати літературу ще в школі, згадували стародавні, читали стародавні міфи Греції, Риму, і нас це все захоплювало дійсно.
Да.
І загалом, якщо ми проаналізуємо саму природу міфу, то про що він і для чого він? Для того, щоб...
Щоб описати все, що навколо, в якійсь геройській манері.
Звісно, це один момент, а інший чому? Тому що не розуміли саму природу, тобто що відбувалося, чому той грім гримить, не зрозуміло. Люди лякалися цього всього. І тому завдяки ось міфам у людей з'являлось таке відчуття ось цього контролю і безпеки певною мірою. Тому коли ми з вами говоримо про міф, це перше, чому він такий досить живучий по сьогоднішній день. Нам хочеться цієї простоти, нам хочеться легкості, щоб було не максимально все спрощено.
Мгм.
Ось так вивішено у нас з'явився слайдик.
Мгм. Да.
Дійсно.
Чому міфи такі живучі, да?
Чому вони <laughs> живучі? Тому що я контролюю, я знаю, мені просто, мені зрозуміло. Все. Тому, власне, міф і продовжує далі жити. Також легко пояснити якусь певну несправедливість, особливо ще є така досить важлива проблема – це перекидання відповідальності.
Мгм. Це моє улюблене. <laughs>
<laughs> Так, звісно. Чому не зробив, чому не вийшло, це такий важливий момент. І ще, чому все ж живучий, тому що коли ми належимо до якогось такого ком'юніті, спільноти, яка у щось вірить, я до цього приналежна.
Просто да, кожен хоче бути частинкою спільноти.
Так, я відчуваю силу, відчуваю себе значимим.
Про спільноти. Ось про соцмережі, там ж цей успішний успіх, це ж теж така досить навіяна штука,
Так.
Міф.
міфологічна, але багато кому вона подобається, багато хто в нього вірить.
Міф,
Ось чому люди хочуть так в нього вірити? Бо красиво?
звісно, Дуже красиво, дуже легко і дуже просто зробити ось цей ривок. І, до речі, ось саме от ми винесли тему про успішний успіх.
Угу.
Дійсно, це одна з найнебезпечніших речей. І ми сьогодні знову ж таки з вами спостерігаємо, як звідусіль, з соцмереж, з тіктоків, абсолютно зі всіх інфопросторів транслюється ось цей успішний успіх.
Та, треба перевірити, до речі, що там.
Так, наприклад, я
<laughs> Як там мій успішний успіх поживає?
Я думаю, чого ти так різко схопився за телефон?
сподіваюся... Я тепер зрозуміла, чому Юра запитував, як наш понеділок починається, тому що має бути чіткий тайм-менеджмент.
Да.
О 5 ранку встали, помедитували, побігли.
Жабку денежну потерли, а потім іди.
Так, так.
Долоньку почухали, купюру взяли в руки.
Звісно. І насправді з ось такими наративами ми проживаємо з дня у день, і потім дуже важко пояснювати навіть нашому молодому поколінню, що насправді не все так просто. І, по-перше, що важливо робити кроки, дійсно, і вони не можуть бути опа і таким швидким ривком. І для того, щоб зрозуміти, власне, що ми потрапили в ось цю пастку, тому що це пастка, вірити в те, що можливий успішний успіх так швидко. Важливо, по-перше, зупинятися, аналізувати обов'язково, думати, шукати джерела, так само, як ті ж самі блогери, які ось транслюють. Проаналізувати, хто він, звідки, а які в нього були вихідні дані, щоб досягнути того чи іншого успіху.
Мгм.
Тобто це всі ті моменти, про які насправді більшість забуває і просто вірить тим картинкам.
Картинці.
Слухай, ну є ж друга сторона цієї успішної, ну, типу, це, що треба зупинитись, проаналізувати, да?
Так.
А не буде потім цей, що от ти нудний, ти душний, ти оцей постійно скептично до всього відносишся, ти тут...
Мені здається, Юра це з власного досвіду <laughs> говорить, тому що я інколи це відчуваю від тебе.
<laughs> Про наболіле, да. Бо лапки мають бути ялинками, понімаєш, да?
Справа в тім, що дійсно критичне мислення, ось виникає питання, критичне мислення – це скептицизм чи не скептицизм?
Мгм.
Скептицизм – це все ж таки більш негативний наратив, так?
Мгм.
А все ж критичне мислення – це дещо про інше, коли ми зупиняємося і аналізуємо інформацію. Ми побачили успішний успіх, проаналізували. Ми побачили якийсь фейк у Фейсбуці, проаналізували.
Проаналізували.
Ось. Також,
А що це за 5 інструментів таких? Можна коротко, як це все робити, як навчитися критично мислити?
звісно. Так, якщо ми про стоп-метод, там наступний у нас буде слайд, а окрім того, звісно, розглядати ще інші варіанти, тому що у нас, коли ж ми з вами говоримо про ось ці міфи, у нас може виникнути така пастка, як упередження.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто ми вже сприймаємо лише ті думки і ту інформацію, з якою ми вже встигли погодитися. Тому коли ми розглядаємо іншу думку, а з іншого ракурсу, це важливо. Ось це один із методів. Звісно, джерела і, звісно, Ще кілька думок, щоб і головне авторитетних для нас, перевірених.
Мгм.
Також ось той стоп-метод, він загалом розшифровується. Ну, стоп-метод, так, він розшифровується.
Стоп метод, стоп слово.
Не може, знаєте, як психолог так і викладач так. У мене завжди ось має бути це гармонійне поєднання англійської у <laughs> будь-яку сферу.
Мгм. Ну, стоп слово, я втомився, все.
Стоп – це коли ми зупинилися, видихнули, ознайомилися з інформацією. Think – подумали. <laughs> Подумали своїми...
Think. Clever bird. Да,
Так, тому що наш мозок досить лінивий насправді. Геніальний, але лінивий.
Але лінивий.
І ми що? Ми з вами починаємо робити ці такі shortcuts, зрізувати інформацію і, відповідно, отримувати когнітивні такі спотворення.
Мгм.
Тому думаємо think, думаємо про джерело, O, і, звісно, шукаємо докази, proof. Ось. Тому, власне, це такий один із досить простеньких методів, щоб ми з вами перевіряли. Це міф, дійсно, приймаю я його собі чи не приймаю, чи, можливо, розглядаю інші варіанти.